Попередній відос називався «Ігри, яким потрібен римейк». Сьогодні зайдемо з іншого боку і поговоримо про ігри, на котрі вже створюються ремейки. Адже 2023 обіцяє бути багатим на старе-нове, чи не так? Тоді давайте дізнаємось, що нам чекати і скільки. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Стартувати будемо з тяжкої артилерії. Ремейк перших двох частин Max Пейна – один з головних подарунків найближчого майбутнього. Remedy ще весною вирішили зробити ремейки на дві перші частини, і з того часу про це жодних новин. Керівництво компанії пояснило власну мотивацію. За їхніми словами, Max Payne – це повернення додому, культова трилогія, яка лежить в основі всього, що робить компанія по цей день. За двигун хлопці візьмуть свій Northlight, от лише дата релізу невідома. Не дивлячись на те, що перші ігри досі грабельні, а другий взагалі можна вкотре сміливо проходити прямо зараз, зробити ремейк на них – правильне рішення, адже молода публіка майже що не знайома з Max. Багатостраждальний ремейк Принца Персії – це водночас ностальгія і крінж. Ролик, який нам показували Ubisoft, викликав стільки негативу, що вихід цього квазімодо одразу перенесли. Не дивно, адже оригінальна гра з деяких ракурсів виглядає навіть краще, ніж ця вбогість. Але юбіки не здаються і кажуть, що гра досі жива. Питання лише у тому, чи вийде вона за нашого життя. Про ремейк першої готики відомо всім, і це просто прекрасно. Оновлений світ з 2001-го заграє новими барвами через 20 років. За цей час геймери нульових вже встигли зробити власних маленьких геймерів, і вони, як і батьки, теж гратимуть в готику. Ну хіба життя не дивна річ? Ремейк першої Dead Space – це інфопричина успіху будь-якого ігрового порталу. Ми встигли оцінити відданість і вірність розробників оригіналу, встигли оцінити ще глибшу атмосферу і прекрасний графічний рівень. Автори ремейку постійно підігрівають до нього інтерес, завантажуючи до мережі нові геймплейні або робочі ролики. Нагадаємо, що Айзек отримає повноцінну озвучку. Вихід ремейку заплановано на 27 січня 2023 року. Ремейк The Last of Us почав наводити сумніви на ПК-панство, а також підкидати думки про чванливість Naughty Dog. Як це так випустити втретє гру для Sony і змусити чекати нас аж до весни? До того ж, відомо це стало недавно. Така поведінка може потягнути за собою погані наслідки, але ми обов'язково дочекаємось порта, щоб один розхвалити його, два знищити. З'явиться гра 3 березня. System Shock не менш цікава та інтригуюча гра, про ремейк якої розмови йдуть вже більше року. Ніби гру можна передзамовити в Steam, є декілька відео з gameplay, але про якусь конкретику говорити важко. На щастя, автори прояснили ситуацію і повідомили, що гра вийде в березні 23-го. Питання одне. Розробникам так сильно подобається перший місяць весни, чи вони просто намагаються втерти носа один одному? Якщо обрати останнє, легко зрозуміти, що битва буде дуже спекотною.
Ще пак спекотною, адже 24 березня на світ виходить ремейк Resident Evil 4. Швидш за все, System Shock перенесуть, якщо автори хочуть заробити на грі пару гривень. Бо справу маємо з культовою грою. Навіть безліч розробників ігор вважають четвертий Resident найкращою частиною в серії. Але балакати не мішки вантажити, з нетерпінням чекаємо на цю атмосферну гру з крутезною графікою. Останній ремейк в сьогоднішньому списку Alone in the Dark. Серія виходить з 92-го року, і саме першу гру автори збираються повернути на екрани ваших моніторів. Alone in the Dark – це піонер жанру хорор. Свого часу серія користувалась велетенською популярністю, але згодом призупинилась до 2001-го. Випустила просто бомбезну гру під назвою Alone in the Dark The New Nightmare, яка в дитинстві лякала більше, ніж новорічні співаки під мінус телевізійного паноптикуму. Ну а згодом серія поповнилась ще двома іграми і зупинилась в часі. В 23-му зможемо повернутись до страхітливого особняка з власним розслідуванням. Тим часом готуємось і обираємо ігрову збірку від ARTline. З неї ви можете запустити будь-яку гру зі списку на максималках. Всі моделі ігрових ПК ви зможете відшукати на нашому сайті, а тим часом підписуйтесь на цей канал і тисніть вподобайку. До зустрічі на цьому ж місці.